Куди ж з окупованих мереж зникла вода? Давайте подивимось на цю мапу. Десятки років Донецька агломерація отримувала воду з каналу Сіверський Донець Донбас, поки не прийшов руський мір і не знищив єдину водну артерію. Спочатку окупаційна влада викручувалася за рахунок місцевих водосховищ, але спека до 40 градусів висушила їх майже вщент.
Посмотрите, пожалуйста, вот что превратилось со ставком.
Нерегулярна подача води остаточно вбила стару систему водогонів. Вона руйнується через постійні пориви. Аби вирішити проблему, Росія взялася за мегапроєкт – будівництво водогону з річки Дон. Дві нитки труб завдовжки майже 200 кілометрів мали врятувати мільйонне місто, але
Коррупционеры все.
контролював зведення водогону колишній заступник міністра оборони РФ Тимур Іванов. А місцевий гауляйтер Пушилін невтомно піарився на будівництві. На водогоні ці два герої розпиляли десятки, якщо не сотні мільярдів рублів. Власне, за що Іванова і посадили.